Досить довго не було вечірок від Марічки, вже скучили за цією приємною історією. І, блін, нарешті, нарешті ми знову всі зібрались, нарешті ми е, всі в зборі.
Тепла зустріч неймовірно чарівних дівчат, які об'єдналися напередодні зимових свят, щоб створити власноруч новорічну красу. Майстер-клас зі створення декору з трьох видів живої хвої у Горішніх Плавнях провела кременчуцька професійна майстриня.
Ялівець або можжевельник. Я думаю, що ви однозначно її бачили. Вона у нас буде слугувати більш таким як основою, такою базою, можна так сказати. Нобіліс. Це ялинка максимально інстаграмна. І потім можу перейти вже до ялинки нашої, яка називається пінус. Наперед ось такими маленькими маленькими гілочками, бачите? Коли ми міксуємо декілька сортів, це виглядає дуже прикольно і е, цікавіше, скажімо так. Ось це ягідки, ось такі у вас червоні, називаються ілікс. Їх можна додати, наприклад, з однієї сторони і поставити ось ці пружиночки з іншої сторони.
Пані Алла із подругою Тетяною прийшли відпочити і підняти собі передноворічний настрій.
Я дуже рада сюди потрапити, і дуже атмосфера гарна, всі дівчатка гарні, робота кипить. Ти працюєш, і воно саме іде, іде, от те зробив, те зробив. Дуже приємно, що так вийшло гарно.
Жінка вже знає, що прикрашатиме цією хвойною композицією.
У мене стіл є маленький журнальний, я туди поставлю його. Я думаю, буде запах ялинки.
Прийшла на запрошення й Анастасія.
Я намагаюся відвідувати всі заходи, які організовує Марина. Мені це все цікаво, тому і залюбки я завжди бронюю місце собі, як тільки бачу афішу.
Дівчина працює в б'юті-індустрії, подібні заходи її надихають.
Тут не може вийти гарно або не гарно. Е, завжди буде класно, ну це моє бачення, так мені хочеться, роблю по настрою. От, а що буду робити далі? Прикрашу, можливо, своє робоче місце.
Свій вечір саме у такому колі людей вирішила провести ейч ар-менеджерка Діана.
Нічого немає вдома, треба хоч щось принести додому. Новорічне. Дуже класна компанія зібралась дівчат, всі креативні, всі цікаві.
До створення ялинкової ікебани, каже дівчина, підходила творчо.
У мене така композиція вийшла більш округла, Низенька, можна було робити її повище, у мене вона така більш компактна. Пахне Різдвом, пахне новорічним настроєм, одразу заряджає на позитив, на нові мрії, нові здійснення.
Перевтілилися у справжніх фей, втіливши усю фантазію. Так коментує роботи дівчат Олена Котляренко, яка понад вісім років у флористиці.
Зараз перед Різдвом, перед Новим роком, звісно, ми проводили майстер-клас по створенню новорічної композиції з ялинки для того, щоб дівчата могли прикрасити свій дім, простір, офіс, що завгодно, саме новорічним настроєм. Найголовніше, що є бажаючі для таких заходів, це надважливо. Дівчата були дуже сконцентровані, як я подивилася, то вони були дуже зацікавлені, можливо, тому що це щось нове для них було, і це прям дуже класно, тому що е, така творчість, вона дає таку енергію класно, і особливо, коли збирається така кількість дівчат, і всі такі різні, і всі такі прекрасні, кожна композиція виходить особлива, як і особлива кожна дівчина, і тому мені дуже приємно, що я можу передавати цю магію, цю творчість нести людям.
Солодке ігристе, гарна музика, а ще й ведучий, який підтримував настрій гостей.
Почали робити, створювати ці вечірки от там в цьому році і, і е, вірю, що будемо створювати їх і надалі. В місті Горішні Плавні чарівні люди, вони дуже позитивні, прекрасні і завжди налаштовані на гарні вечірки, на гарні події, на гарні свята.
Ідею для крайнього заходу цьогорічного сезону, розповідає організаторка вечора Марина Терещенко, підхопила вже давно. Задоволена, що вдалося її втілити в життя.
Дівчата приходять з кожним разом трошки більше, цікавляться, подобається. Ну, це для них, я думаю, щось нове точно в нашому місті. І я думаю, багато і людей вони знайомляться між собою, і нові знайомства. Ну, це дуже класна тема для дівчат, скажімо так. Це останній майстер-клас цього року, але вже ідеї на наступний рік. І ну, трішки пізніше я розповім в своїх сторіс в інстаграмі.